Христос Воскрес! І так, моє завдання зі сценічного руху та пластики. Отже, розслаблення і напруження м'язів. І розслабляємо. І знову напруження м'язів. Потягнулись угору. Ви напружена, мов стріла. Розслабляємо від кистей рук. Ось така вправа. Дійсно, це важливо, тому що актори часто працюють зі своїм тілом, що на зйомках, що в театрі. Також вони мають ідеально відчувати своє тіло, займатися спортом або хоча б гімнастикою. Ось так от. Ну і тепер я трішки попозую. Нагадаю, що я своє тіло відчуваю. Я все ж таки манекенниця.